Привіт, чоловіче. На всій грі є два супер-мега топи плейстайли, на які всі, як то кажуть, хочуть їх, щоб вони були або золотими, або обов'язково срібними, як то кажуть. Це, тобто, це базовий мінімум, це не розкішний максимум, це базовий мінімум мати ці два плейстайли, яких ви бачите на екрані. Але є одне, але є ті картки, які його не мають. Наприклад, якщо ми візьмемо Вальвердича і зайдемо його плейстайли, він не має трикутника, да? Але він має золоту тікі-таку. І це типа вау, чувачки це люблять. Є карточка Де Росі, який не має ні трикутника, який не має ні па тікі-таки. Тобто абсолютно нічого немає, і ця карточка не грабельна. Неважливо в того, що в нього є весь захист. Чувачки кажуть, ні-ні-ні, ми таким не граємо, нема трикутника, ця картка не грабельна, немає е, тікі-таки, картка не грабельна, трикутника не грабельна. М-м, да, по факту праві. Праві, праві, як не крути, але є одне но. Не забувай, ти должен відталкуватися від того, як ти граєш. До що я веду? Якщо у тебе є тікі-така, як даного Вальвердича, і ти не робиш там овер мега до хіра перемог, там дев'ять плюс перемог, то якщо у тебе її, вона буде, ця тікі-така, або її не буде, або пас трикутник, її не буде в тебе, це ніяк не повпливає на твою гру. Це перше. В основному це для супер-мега кібердрочерів. Оце кібердрочери, оце вони прям, вони на це тірібонькають, просто що дурні, йому це тільки таку, їсти не дай, тільки таку дай, або цей трикутник. І до чого я веду? Якщо у вас немає тікі-таки, або немає паса в розріж, не, це пропозиції в основному ЦАП, ЦП або ФРВ, там, да, є це ФРВ, да, в нього є тікі-така, немає паса в розріз. І виходить, коли натягується, ти типа тягуєшся назад і даєш пас на іншого форварда або на вінгера, і ти нажимаєш трикутник, да? Трикутника нема. Ні-ні-ні, буде все криво, грати з цим карткою не буду. Так само, грубо говоря, Холланд, да? Немає тікі-таки, не грабельно, немає паса розріз, не грабельно. Ви по-любому бачили ці коментарі. Не, не парся. Якщо тобі сама картка сподобалась, от мені, наприклад, Де Росі сподобався. От давайте ще один приклад вам покажу. От є Відаль, Артура Відалька, да? У нього є трикутник срібний, і є тікі-така золота. Картка топ, тобто, то, що в нього тут нема захисних плейстайлів, всім максимально, грубо говоря, похер. У нього є крючок, всім похер. Саме головне, щоб типово це було. На ЦП, ЦАП нема важливо. Неважливо. І навіть на ФРВ деякі люди, якщо кажуть, немає на ФРВ, не тільки так, якщо на ФРВ немає трикутника, типи кажуть, ні, я ним грати не буду, це шляпа. Я про срібний говорю, про золотий я взагалі мовчу, як то кажуть, рано. Не звертайте на це увагу. Наприклад, за сезон, ось я дуже багато чув коментарів, і в мене на стрімі говорили за сезон, я чув коментарі, не буду брати Де Росі, бо тому що в нього немає тікі-таки срібної, або немає в нього що?
Паса в розріз. Я візьму краще пак. Пак то й пак. Одне діло, коли ти береш пак, бо тому що тобі треба пак, а друге діло, коли ти береш пак, бо тому що тобі не подобається картка, бо тому що тут немає плейстайлів. Вони рішають, але, ну, come on. Я думаю, вони особо великої, е, як то кажуть, це, особо великого сенсу тобі не принесуть, якщо ти не кібер-мегадрочер. Якщо ти не робиш дев'ять перемог і вище, то тобі вони що є, що нема, ніяк не допоможе. Коротше, я до чого я веду, що я дуже багато читаю коментів, там навіть на стрімах, там в Донецьку, да, люди, які йому довіряють, так само Йожик, заходять і чіп, тіп, тіпки їм пояснюють за плейстайли, там вони оцінюють їх склад, і, наприклад, якщо форварда немає паса в розріз, він, він шляпа. Якщо немає цапніка, тільки так, або знову ж таки паса в розріз, хоча б сірого, він теж шляпа, він не рекомендує такі картки. Да, він правий, але він супер, мега, кібер, дрочер. Для них це важливо. Якщо ти тип дефолтний сім-вісім перемог, там коли-неколи дев'ять робиш, якщо там їх немає, нічого страшного. Звісно, краще, коли вони є, але опять-таки не потрібно за, е, подаватись в крайність, понімаєте? В крайність. Тобто, немає швидкості, не буду грати, немає плейстайла, не буду грати. Воно все грабельне. Просто тут діло залежить тобі, як ти граєш. Звісно, якщо ти граєш топово, то тобі ж хочеться ще мати більш кращу карточку, щоб грати ще більш топовіше. А якщо ти граєш посередньо, то тобі цей плейстайл топовий нічого не дасть. Я хотілося б це відео послання таке, щоб його побачили всі люди, які грають цю гру, які хочуть, щоб їхні склади оцінили кіберки, бо тому що кіберки такі картки засирають. Чому? Бо тому що немає хороших плейстайлів. Є все, цього тут все є в Бекса, да? В Бекса все є. Наприклад, в Рональдіньо тут теж ні чорта ж немає на пас, да? Я, коли Рональдіньо це вийшов, місяць півтора на два, два назад, е, читав коменти, типи кажуть, а, в нього немає нічого на пас, по-моєму, яка шляпа, по-моєму, якийсь скам, по-моєму, не цікаво. Е, Фінасіка, до речі, я йому закинув з пропуска. Немає ні трикутника, типи кажуть, немає в нього, ні тільки так, і каже, там, по-моєму, яка шляпа, збрати не буду. А по, по факту, по факту вони праві. Ну, опять, якщо ти супер-мега кібердрочер, якщо ти обичний дефолтний тип сім-вісім перемог, що є, плейстайл, що немає, да, він моментами тобі буде краще з ним грати, але опять-таки, то таке. Саме головне, що тобі подобалась моделька, понімаєте? Моделька, а потім, грубо говоря, плейстайл, бо тому що, якщо тобі не буде подобатися моделька, то тобі цей плейстайл нічого не допоможе. Це я говорю про середніх гравців. Понімаєте? Тобто, в кожного гравця є любима карточка. І тобі похер, є в неї ті плейстайл чи немає. Вона тобі подобається сама моделька. А коли в неї є ще плюс плейстайл, да, ти кайфуєш від цього ще більше. Я надіюсь, я доніс до вас якусь свою думку. Я розумію, що це плейстайли в цій, всій грі, всі двадцять шість плейстайли рішають більше, ніж статки. Тобто, оця тільки така рішає більше, ніж пас, пас. Який в нього пас? В нього пас, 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 пас. Не бачу. Короткий пас в нього дев'яносто, окей. Длинний пас дев'яносто, да.
Е, тут все хорошо, сам факт, але опять-таки, толку цього всього, якщо у нього б не було плейстайла тікі-таки, понімаєте? Тобто плейстайл дуже сильно важливий, неважливо, він сірий чи золотий. Золотий, звісно, краще, якщо сірий, це теж хорошо. Тобто ця гра чисто по плейстайлам. Нема плейстайла, е, до сраки статка. Понімаєте, да? Хай там буде дев'яносто п'ять дев'яносто дев'ять, якщо нема плейстайла, воно буде не то, не то, не так буде пасити, не так точно. Але, знову ж таки, якщо ви посередній гравець, вам нічого ніяк на це не повпливає. Дивіться, в мене є Матюїді, теж тільки так. Відаль, Матюїді, два, два моїх опорничка. Відаль має таку, такий плейстайл і такий, да? Чуваки кажуть, імба, граємо, бо тому що це супер-мега тупий плейстайл. Але я ним не граю. Чому? Бо тому що, по-перше, я в минулому <laughs> F C двадцять п'ять награвся, але це нічого не значить. Я, мені, мені захотілося попробувати Деросі. Деросі нова карточка. Тобто, деякі люди, я записав цей ролик, щоб люди розуміли, якщо ти хочеш попробувати карточку і нема плейстайлів, пробуй. Не переживай. Це тобі ніяк нічого не дасть. В більшості випадків, да, там буде якийсь маленький прогрес, коли є тільки так. Рілі, коли тільки так, воно відчувається, що картка краще пасує. Взяти Вальверде і взяти Деросі без тільки таки. Це зовсім, як не кажуть, небо і земля. Але, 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 в Деросі свій вайб. Свій вайб. І я не хочу відка- відмовлятися від даної карточки, бо тому що у нього немає плейстайла. Понимаєте, це тупо. Ця гра трошки про інше. Да, всі хочуть упарюватися в кіберспорт, але ви не кіберспорт. Ви повинні собі це запам'ятати раз і назавжди. Кіберспорт є, ну ти не кіберспорт, ти дефолтний гравець сім вісім перемог. Це відео для них. І я такий самий. <laughs> Бо тому що люди дуже багато часу запарюються, ага, нема того плейстайла, грати не буду, да, да, да. Ну, по факту вони праві, ну на ділі не праві. На бумагі одне, а на коли ти граєш, бумага, ця бумага просто тако береться, зжимається і тако просто викидається в вікно, бо тому що ти не показуєш ту гру, яку показує дана карточка. Увы, даний плейстайл і так далі. Я надіюсь, я хотів би цей, як то кажуть, міф трошки розвіяти, і щоб люди не боялися брати ті картки, які вони хочуть, і грати ними. Бо тому що, ну, коли я читаю, або там пацани, пацанчики говорять про ЦЗшників, я не буду грати ЦЗшником, бо тому що у нього там рост метр, е, метр сімдесят, метр вісімдесят. Лол, ви смішні? Яким чином вас, вам буде рост мішати? Або про цього пінг-понга, фрінпонга, кажуть, фізухи немає. Тіпи, ви хоча б пограйте за цю карту, фізуха сімдесят три. Я за ним, за, за нього награв, це дефолтна карточка вісімдесят, вісімдесят три, щоб ви розуміли, золота просто прокачана. Я йому накинув брюсер, силача, сто сорок п'ять матчів, три гольових, одна гольова, одна, один гол. Да, в нього фізуха сімдесят три. Похер, карточка хорошо себе показує на полі. Тобто моделька теж впливає, понімаєте? Якщо тобі моделька подобається і нема там якийсь там фізуха, яка слабенька, ти все одно будеш кайфувати.
А одне діло, коли тобі не подобається моделька, то тобі то, то тоді вже тобі плес- на PlayStyle теж буде максимально похер. Тобто ви не повинні упарюватися, типу, а, у нього там фізухи немає, теж часто чую. От, е, м, чувачки там або в Тіктокі, або щось там, о, у нього там нема фізухи, о, нема тільки так, нема. Та похер, зачилься. <laughs> Ти дефолтний тип, сім-вісім перемог, там коли не коло дев'ять. Попробуй, не зайшла карточка, дай, ти її скіпнув, і все. От є Фрімпонг, да, з фізухою сімдесят три. Я до що, я, я вам просто вам приклади розказую. І є ось Маркос Льоренте, да? Якого фізуха е, вісімдесят сім, різниця колосальна, да? Ну мені це, це за м, гаунтлет. Мені ця карточка не сильно зайшла. Хоча Маркос Льоренте для мене був дуже... га- Я в F C двадцять чотири просто любив його як, <laughs> як самого себе. Дуже гарно подобався мені Маркос Льоренте. В F C двадцять п'ять плюс-мінус не грав, і в F C двадцять шість це в мене випало, я теж його так ждав, а він мені не сильно зайшов. І що, що в нього фізуха вісімдесят сім, і що, що в нього сила вісімдесят три, і так далі, і агресія вісімдесят п'ять. Коли є, коли є, коли є, коли є Фрімпонг, в якого агресія вісімдесят, сила шістдесят два. Ну, Фрімпонг все одно краще, понимаєте? <laughs> Тобто ви повинні прочувствувати це, а потім уже дивитися на плейстайли, бо тому що, бо тому що, бо тому що. Я надіюсь, ви це повинні зрозуміти. І, і коли ви задаєте питання кіберам, а ви не кібери, це теж дивно, бо тому що, ну, come on, ви ж розумієте, що кібер буде говорити так, як йому нравиться. Те, що кібер буде говорити тільки про кіберські схеми, про кіберські тактики, про кіберські забігання, про кіберські муви. Ти цього всього ніколи в житті не повториш, бо тому що ти не кібер. І виходить, кібер підбирає тільки для себе своїх гравців, які підходять під його стиль гри. А твій стиль гри зовсім інший. І посил цього ролика, що ви посил-, повинні слухати людей, але не упарюватися в тих людей. Ви повинні самі розуміти, ага, хорошо, ця штука рішає, ну я попробую. Якщо не попробую, все, я кікаю його з склада. Є. Є Деросі, я за нього відіграв вже стільки матчів. Під тридцять сім матчів, да? Є Відаль, з якою я відіграв дев'яносто сім матчів. Є Матюді, з якого відіграв сто дев'яносто сім матчів. Є ще одна карточка, яку я грав, це, це Гамшик, який мені випав за Вікенд Лігу. В обичному пакі, прикиньте, я охеревший. вісімдесят матчів відіграв. В нього пас, розріз, в нього є оці прикольні паси. А, у нього пас розріз є золотий, а е, тільки так і немає. У нього взагалі нічого на захист немає. І похер, я грав і кайфував. Після нього, після Гамшика мені випав Матюїді. Я трошки за Матюїді побігав, потім вийшов Відаль, за яку побігав, і зараз Деросі. Тобто ви розумієте, що е, Відаль і Матюїді во всьому по плейстайлам, по плейстайлам, да, по цим метовим плейстайлам, бачите, в них всі є золоті плейстайли і срібні. Во всьому краще, чим оцей тип, який нічого не має. Ну, я, я, мені було цікаво його попробувати, чому ні? Мені подобається. Да, не хватає. Ну, е, я ж сказав, хват, не хватає, але спокійнесенько можна грати. Так само про Хто грає на Ф Р В, говорить, що треба трикутник, коли ти сміщаєшся Ф Р В вниз, і твій вінгер забігає, або цапник. І ти даєш трикутником Ф Р В, даєш на, ну, вінгера або цапника. Да, не хватає, ну цього спокійно хватає, щоб грати. Нема і нема. Не треба в це жорстко упарюватися. Ага, мені сказали, я буду так робити, або я буду собі шукати таку картку. Ні, це трошки інше. Ти тут просто должен розуміти, що в цій грі топове, але не підстраюється під це топове, бо тому що це топове тобі нічого не дасть. Такий був ролик, я дуже багато інформації вніс. Я хотів би, щоб ще більше, ще більше, ще більше людей про це почули, бо тому що це really дуже годно. Ви повинні слухати кіберів, але не забувати, що ви так не граєте, як вони. Це все, це, ви повинні це в собі в голові утримати. На цьому все, з вами був zhemych, ось так, па-па.